Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, 16 квітня, у вівторок, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Я дякую, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Ну і традиційно би просив не забувати про категоричну українську вподобайку або лайкос, якщо вам заходить цей формат подачі інформації. Звісно, це пальне для алгоритмів YouTube, які дійсно теж, як і ми з вами, слідкує за всім, що навколо відбувається, визначаючи ті чи інші тренди. Ну, на жаль, Україна сьогодні в трендах саме в такому контексті війна, і в першій частині ми достатньо багато з вами розклали ситуацію по лінії бойового зіткнення. Бачили, яке підвищення якраз інтенсивності боїв на сьогоднішній ранок, фактично вдвічі проти вчорашнього дня. Ну і, звичайно, там речі пов'язані з останніми повідомленнями з середини Конгресу Сполучених Штатів Америки про ті новації, але залишається якби дедлайн, що цього тижня ми отримаємо якесь розуміння того, не якщо вже, а в якій кількості буде запропонована допомога і в якій якості, та, насправді, що це буде. Десь ленд-ліз, десь позика, десь заморожування російських грошей, десь безповоротні гроші. Але оцей набір ми маємо розуміти для того, щоб далі вже визначатися з можливостями відносно наших планів, які теж оприлюднені свого часу Верховним головнокомандувачем. Не буду повторюватись стосовно планів наших на 25-й рік. Але це залежить, це, звичайно, залежить від багатьох зовнішніх чинників. Але на загал, от як пише Телеграф, світова війна почалась. Автократії це усвідомили, а Захід в полоні ілюзій до сьогодні. Подобається нам це чи ні, але широка війна Росії в Україні є частиною світової війни. Світова війна, якій квартет авторитарних держав протистоїть демократіям світу. Це Китай, Росія, Іран і Північна Корея. От проти України і її союзників. Тільки союзники щось якось не рухаються дуже. Це більшість західних демократій і час від часу Сполучені Штати. Отак от, час від часу. Доки агресори активно допомагають одне одному і координують зусилля, на Заході досі вважають події в Україні і Ізраїлю регіональними конфліктами, що, на думку Телеграф, є великою помилкою. Найпотужніші автократії світу вже сприймають війну в Україні як війну світову. Вони підтримують Росію, щоб стверджувати силу таких країн, як Росія, щоб нападати, завойовувати, пригнічувати, коли і де вони захочуть. Республіканці блокують допомогу Україні з жовтня і частково захищають свій ізоляціонізм, стверджуючи, що війна в Україні стосується лише України і що це не стосується Америки. Це точно не те, що бачать в Тегерані, Пхеньяні і Пекіні. Так пише видання Телеграф. Тим не менш, якщо ми говоримо про Тегеран, насправді там, де стирчать чиї вуха, ви знаєте, навіть російські ЗМІ, розуміючи, що Ізраїль так чи інакше, незважаючи там на якісь домовленості з Байденом, що там когось там Нетаньяху він вмовив, все одно там очільник Міністерства оборони Ізраїлю сказав, що Цахал зробить все, що від нього залежить, він дасть відповідь, і у нас іншого виходу немає. Що аж навіть от російські ЗМІ повідомляють, що громадянам Росії рекомендували терміново залишити територію Ірану.
Бо Ізраїль дипломатичними каналами попередив, ну і російську сторону в тому числі, по підготовку удару відплати по території Ірану. І громадянам Росії рекомендується залишити територію Ірану до 17 квітня, сьогодні 16. Водночас офіційно ні Ізраїль, ні Росія цю інформацію не коментує. У службі їхнього Наришкіна, це служба там зовнішньої розвідки, відзначають, що зараз триває активний діалог між Ізраїлем і партнерами на чолі США з приводу удару у відповідь на Іран. Якраз після того, як Іран запускав на Ізраїль ракети. Бо США виступають за стриманість і дали зрозуміти Ізраїлю, що не варто поспішати з ударом, про що я, власне, вам доповів. До цього моменту невідомо, чи отримували попередження з приводу удару Ізраїлю, які готуються інші країни, але росіяни чомусь стверджують, що саме Росію попередили. Ну, очевидно, бо там Росія присутня. Деякі співрозмовники російських ЗМІ вважають, що такими зверненнями Ізраїль може намагатися розгойдати ситуацію інформаційно, без навіть застосування армії. Ну, як би там не було, про всяк випадок я сюди доєднаю Німеччину і Францію, які теж закликали своїх громадян негайно покинути Іран. А Італія навіть закрила своє консульство в Тегерані. Також Люфтганза, німецька авіакомпанія, скасувала всі свої рейси до Ірану до фактично четверга, сьогодні вівторок. Повідомляється, що на заході Ірану є збої в роботі GPS. З чим вони пов'язані, теж ми незабаром будемо бачити. Але дуже такі показові моменти теж от світові оглядачі в контексті того, як Іран може захиститися від, по суті, Ізраїля. І це така модель від 100% натівського, ну, стандарти НАТО та в Ізраїлі і сучасне устаткування, як Іран, який має на озброєнні лише свої і російські засоби ППО, гіпотетично може відбиватися від цих атак і наскільки вони можуть зашкодити Ізраїлю. Це теж буде до певної міри якесь мірило і лакмус для Росії. Бо те, що там поприлітало, точніше не подолітало до Ізраїлю з величезної кількості запущених гаджетів, які, до речі, активно використовують і росіяни, ну це був холодний душ, насправді, для Путіна, якщо би він там мріяв завдати ударів по НАТО. Бачили, до чого це можуть призвести. Але теж треба сказати, що в Ізраїлі ж тренування ППО проходить практично щодня. Я не можу теж саме сказати про західні країни, хоча ми допускаємо, що там теж є відповідні навчання. Але от по стану речей на сьогоднішній день Іран має щонайменше кілька систем протиповітряної оборони, які можуть захищати небо на випадок атаки Ізраїлю. Деякі видання кажуть, що в відкритому доступі небагато інформації про ППО Ірану, але в цьому питанні є кілька інтриг. Зокрема, відомо про наявність у іранських військових 10 радянських зенітних ракетних комплексів С-200, тільки кажуть, звідки вони взялися, і 32 комплекси С-300. Останні С-300 передавали в 2015 році по лінії Ростеха. А ось про те, як С-200 там, от я ж кажу, інформації немає. Також Іран має зенітно-ракетні комплекси «Бавар 373», яку презентували, до речі, в 2019 році. За неофіційними даними, всього країна може мати 40 таких комплексів. Реальні характеристики зенітно-ракетних комплексів «Бавар» невідомі. Про них є лише інформація від самих іранців, які хваляться, що комплекси кращі за російські С-400. Ну, вони казали, що вони зламали залізний щит, ну, цей залізний купол над Ізраїлем. При цьому профільні видання кажуть, що Іран має зенітно-ракетні комплекси середньої дальності 50 одиниць, 9 китайських комплексів і невідому кількість іранських комплексів, які стріляють на відстань до 150 кілометрів. Але найбільше в розпорядженні в Ірану комплекси малої дальності Тор-М1 і ще 250 китайських FM-80. От вам, до речі, співробітництво по лінії зла. Ну от цікаво, як це все відпрацює, якщо будуть запуски по території Ірану. Це теж такий привіт Росії. При тому, що коли ми говоримо про вісь зла і Китай, нагадаю, що зараз перебуває з візитом в Китай Шольц, канцлер Німеччини. Очевидно, десь в той момент, коли ви дивитеся це відео, вже відбувається його зустріч з Сі Цзіньпіном, і теж на вечір ми вже охарактеризуємо цю зустріч, але загальний настрій Шольц вже дав, як то кажуть, на гора. Перебуваючи з візитом в Шанхаї, канцлер Німеччини сказав, що ніхто не повинен допомагати, маючи на увазі збільшення китайського експорту до Російської Федерації після вторгнення в Україну. Ми там цифри теж з вами напередодні говорили. Ось чому ми також закликаємо всіх не обходити санкції, чому ми також закликаємо не постачати зброю. За словами пана Шольца, агресивна війна Росії – це не лише європейська проблема. Такі заяви Шольца пролунали якраз напередодні зустрічі з Сі Цзіньпіном. Напад Росії на Україну – це не тільки європейська проблема, тому що якщо він стане широко розповсюдженим, а Телеграф вже сказав, що це третя світова, він стане загрозою миру і безпеці всієї планети. Заборона має поширюватися також на продукцію подвійного призначення, яка теоретично може бути використана і в цивільних цілях, але фактично використовується в військових цілях. Ми цю номенклатуру з вами тільки вчора по лінії поставок із Китаю розбирали достатньо ретельно. До речі, оці от поставки, кому їх здійснюють, в принципі, не знаю, наскільки це буде перспективно, думаю, що просто політична заява, але це, по суті, перша така політична заява від однієї сталої європейської структури. Напередодні Парламентська асамблея Ради Європи заявила, що вона не визнає легітимності Путіна. Відповідне рішення прийняв юридичний комітет Парламентської асамблеї Ради Європи. Зокрема, зазначається, що ПАРЄ звертається до країн-членів Ради Європи, країн-спостерігачів в цій організації, себто США, і інших Європейського Союзу зупинити всі контакти з путінською владою, крім гуманітарних. Ну, на сьогоднішній день особливих контактів немає. То Лекорню подзвонить Шойгу, то там Шольц каже, що як тільки забереться Путін із території України, то почне з ним говорити. Ну, а поки що так, якби ні про що, але на загал така заява присутня. До речі, забратися, не забратися з території, очевидно, що він там закохтився, там базу якусь на території Грузії хоче робити, ну, в анклавах, звісно, загарбаних своїми танками. І от в грузинському парламенті якраз напередодні ви бачили це відео, воно широко було, бійка, ну як бійка, дав в морду член опозиції Алеко Елісашвілі під час обговорення суперечливого закону про іноагентів, чисто російська калька, причому вдарив по обличчю лідера парламентської фракції правлячої партії «Грузинська мрія» Мамука Мдінарадзе, коли той виступав на трибуні. Ну і цей удар спровокував більш масштабну бійку між депутатами парламенту. Не часто ми останнім часом таке бачимо. То було в українському парламенті, то інколи там японський чи південно-корейський парламент, і от тепер грузинський. Ну, звичайно, його ніхто не заарештував, цього представника опозиції, але він вийшов із будівлі парламенту і там давав інтерв'ю. Цей закон їм в п'яту точку треба засунути, прямо так сказав, ну, правда, іншими словами. Які аргументи, що за аргументи? Бідзині і Мішки приходять і йдуть, а ви знаєте, де зараз Мішка? Ну, це про Саакашвілі, цей Бідзіна, ну, мається на увазі Іванішвілі, так само закінчить, так що не прикривайте його. Я завжди намагався спілкуватися з грузинською мрією по-людськи, а вони нас ведуть в Росію. Зараз не час сидіти вдома, треба виходити на вулицю. Ми повинні викинути їх разом з їхнім російським законом. Набридло все це, я врізав по обличчю цьому російському агенту Мдінарадзе. Мдінарадзе натомість заявив, що цей Елісашвілі підкрався до нього як злодій і вдарив його, що було не по-чоловічому. Ну, звичайно, якби передумова, там намір прийняти закон, грузинська мрія сказала, який вимагатиме від організацій, які отримують кошти за кордону, реєструватися як іноземні агенти. Офіційно це хочуть прийняти для захисту ліберальних цінностей. Ну і наміри правлячої партії Грузії, ви ж бачили, що окрім того, що їх визнали кандидатами в члени ЄС, все одно там Штати, ЄС, якби там це несумісний, кажуть, крок із цінностями блоку, хоча що вони не знали, це ж було минулого року. Для чого було давати статус кандидата в ЄС, якщо вони продовжують цю ходу, і плювати вони хотіли якби на цей процес, бо ми вчора тільки говорили, з одного боку Європа, з іншого боку Росія, якби європейські цінності, але там щось там ткемалі продавати краще в Росії. Ну от якось так, чи чванхару якусь там, чи цинандалі п'ють в Росії, бо в Європі ці вина не вживають в такій кількості, як італійські чи французькі. Напевно, ну хтось вживає, але це не потужна якраз економічний складовий. Ну от якось вони так собі метикують. І ще одна А інформація, пов'язана з економікою, тепер російською економікою, Reuters каже, що Росія частково відновила потужності уражених українськими дронами нафтопереробних заводів. Себто кількість потужностей, що простоювали внаслідок атак, знизилася з 14% до близько 10%. Тобто зі 124 тонн на добу до 90,5 тонн на добу. Зокрема, Рязанський НПЗ, що належить Роснефті, повернувся в експлуатацію от ремонтом своєї установки первинної переробки нафти. І там головна установка теж стала до ладу. Ремонтують відповідно установки і Куйбишевський, і Сизранський НПЗ. Ну, от якби пауза затягнулася, хоча це залежність все ж таки до реляції Сполучених Штатів Америки, хто знає. Новий секретар РНБО пан Литвиненко, в принципі, назвав умову, за якою російські еліти можуть піти проти Путіна. Ну, ми знаємо, що на сьогоднішній день він їм дає заробляти, і багато з них якби стали з просто мільярдерів мультимільярдерами, але Олександр Литвиненко давав інтерв'ю «Економісту» і сказав, що бунт російських еліт є цілком реалістичним сценарієм. А в російському керівництві ще чимало раціональних людей, вони подумають і діятимуть, коли зрозуміють, що ціна перебування з Путіним вища, ніж відхід від нього. Ну там як бандформування, вхід є, а вихід лише на кладовище. Не більше і не менше, якщо комусь там не вдається втікти чи не вдалося втікти насправді. Ну а як вони будуть якби виступати проти, якщо вони всі плюс-мінус задіяні в ВПК? А з них ще в Європі знімають санкції. Звичайно, для чого їм бунтувати проти Путіна? Ну а щодо продовження ударів по НПЗ, що в принципі теж є на столі Верховного головнокомандувача, я не сумніваюся, і в принципі це частина стратегії, ідея якої полягає в здійсненні тиску на Путіна. Це знову ж таки реляція від секретаря РНБО Олександра Литвиненка. По-перше, це обмежує його простір для маневру, а по-друге, це допомагає переконати російське суспільство і еліти в тому, що продовження війни коштує дорожче, ніж її припинення. Ну і так пан Литвиненко зазначив, що на відміну від Росії, Україна не завдає ударів по цивільних об'єктах. Ну, це до слова, якби трошки протиречить якраз заявам Білого дому, взагалі і Кірбі, зокрема, разом із Салліваном. А ще от реакція наша на це прохання не бити по НПЗ, бо кожного дня хайпує в цьому розумінні, в хорошому слова, звичайно, міністр закордонних справ Кулеба. Кожен виживає як може. А в нас через відсутність батарей «Петріот» зростає перелік загиблих мирних громадян. Це нікого не хвилює. Я всіх наших партнерів дуже люблю і поважаю. Коли доходить до такої логіки, то в мене одне запитання. Через удари по нашій енергетичній системі, через відсутність «Петріот» росте кількість людей, які живуть без світла. Це нормально? Це треба мислити своїми інтересами кінець кінцем. При всій повазі, вдячності, але ви вірите, що армія США не має запасної батареї «Петріот», яку можуть передати Україні?
Якщо партнери кажуть, ми вам даємо завтра 7 батарей Петріот, але в нас до вас прохання, можна не робити ось цього, ось цього і ось цього, ну тоді є предмет для розмови. Якщо в тебе немає цих батарей, немає предмету розмови, при цьому тобі ще просять чи кажуть щось не робити, то про що говорити? Тоді кожен виживає як може, насправді, так воно виглядає. І це слова пана Кулеби. Ну, паралельно з тим, правда, не на військові цілі, але Єврокомісія після Європарламенту ухвалила оцей український план, що є основою для реалізації українського фонду в обсязі 50 мільярдів євро в бюджеті ЄС на 24-27 роки. Тобто там процедура йде, ну, думаю, що вона буде прийнята, хоча, знову ж таки, там процедурно далі доєднуються країни-учасники Ради Європи. Але таке рішення за великим рахунком відкриє можливість для здійснення регулярних платежів, які мають критично важливе значення для бюджетної підтримки України. Єврокомісія ухвалила пропозицію для виконавчого рішення Ради ЄС, яким надається позитивна оцінка європейському українському плану, який є стратегією України впровадженні всеосяжних реформ і інвестиційної стратегії на наступні 4 роки. Цей важливий крок відкриває шлях для регулярної і передбачуваної підтримки України в рамках українського фонду в обсязі 50 мільярдів євро. Ну, як зазначають, фінансування в рамках цього фонду допоможе країні підтримувати дієздатність власної адміністрації, сплачувати зарплати, пенсії, давати базові громадські послуги, а також підтримувати процеси відновлення і відбудову в умовах, коли Україна продовжує захищатися від російської агресії. Це не про зброю і не про військових. Насправді про військових це наш бюджет, який вже в планах по мобілізації буде мати величезну дірку. Про це ми теж сьогодні, в принципі, поговоримо. А коли кажуть, а що ж ми там наобіцяли насправді Європи, то мушу сказати, що план України визначає 69 реформ і 10 інвестицій, розбитих на 146 кількісних і якісних показників. Ці реформи охоплюють 15 сфер, включно з енергетикою, сільським господарством, транспортом, цифровізацією, проведенням економіки на зелені рейки, людським капіталом, а також державними підприємствами, середовищем для ведення бізнесу, державними фінансами і децентралізацією. Сьогоднішньою пропозицією ми вкотре демонструємо, що Європа буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, і що ми готові надати таку необхідну фінансову підтримку. Отак от сказала Урсула фон дер Ляєн. Тепер, от по плану чи за планом країн-членів ЄС є один місяць, щоб схвалити на національному рівні, Угорщина теж там, план реформ, який є передумовою для виплати макрофінансової допомоги. Після цього буде можливо здійснити виплату, ну, до майже 2 мільярдів євро в вигляді попереднього фінансування на час, поки не почнуться регулярні виплати, пов'язані з реалізацією плану. Макрофінансова допомога Україні – це 33 мільярди євро з 50 мільярдного пакету макрофінансової допомоги, призначеної для підтримки відновленої України модернізації, буде видано в Києву у вигляді кредитів.
А 17 мільярдів – це гранти, які не передбачають повернення. От така ситуація, друзі. Ну і ще по лінії Міжнародного валютного фонду і Світового банку засідання, які цього тижня відбудуться, теж дають можливість досягти прогресу у використанні заморожених російських активів для допомоги Україні. Це якраз з посиланням на представника Міністерства фінансів США. Під час засідань планується, зокрема, обговорити способи розблокування і мобілізованих російських активів для підтримки триваючого опору і довгострокового відновлення України. Будемо бачити, бо це теж, пам'ятаєте, як я в першій частині вам доповідав, є одна з складових плану, який представив сьогодні спікер Джонсон, того плану, який в одному з законопроєктів пропонується для України. Я вже вам казав, що там буде 4 законопроекти, ну принаймні так вони планують. Коли? Сьогодні вже вівторок. Побачимо, у них є середа, четвер і п'ятниця. До речі, стосовно фінансування наших мобілізованих, то, в принципі, от дані від наших економічних оглядачів, один мобілізований коштує державі, це в середньому 1,3 мільйона гривень на рік. Знову ж таки, в середньому. Додаткова мобілізація 100 тисяч українців обійдеться бюджету в 130 мільярдів гривень. За от словами наших експертів, це мінімальна цифра. Якщо все буде добре зі всіма, з якої 40% йде на оплату праці, решта на виплати залежно від того, виконує мобілізований бойові завдання на першій лінії чи в тилу, харчування, там обладнання, озброєння, боєприпаси, все залежить. Крім того, у випадку смерті або, не дай Боже, смерті, або, не дай Боже, інвалідності громадянина, держава зобов'язана забезпечити додаткову підтримку. Тобто навіть з 1,3 мільйонів на людину, якщо рахувати на всіх мобілізованих, це 1,7 трильйонів гривень на рік. І це весь обсяг державного бюджету на 2024 рік. А ми ще з того маємо озброєння купувати. От в чому заковика. Так, друзі, по мобілізації ще роз'яснення є по студентах. Ви ж чули, що студентам державних і комунальних вишів дозволено виїжджати за кордон, там якби на ці програми, які між вишами є, академічна там мобільність, щось таке. Але на початку квітня, от з одного боку, уряд дозволив студентам-чоловікам, які навчаються в державних і комунальних вишах, їздити за кордон. А в Міністерстві освіти і науки у відповіді на запити журналістів ну, у нас же ж є приватні виші, да? Так от, чи студентам приватних вишів не можна там часом теж поїхати за кордон? Так от сказали, що відповідно до схвалених норм освітні заклади, які беруть участь в програмах академічної мобільності, отримують фінансування із державного чи місцевого бюджетів. Зміни, внесені до правил перетинання держкордону, стосуються лише цієї категорії студентів, оскільки саме в такому разі, відповідно до законодавства, державні комунальні заклади вищої освіти зможуть безоплатно забезпечити учасників академічної мобільності необхідними послугами.
Ну і наголосило відомство, що в Україні досі функціонують приватні заклади вищої освіти, яким навіть призупинили ліцензії. Якби зміна до постанови стосувалася студентів таких закладів, це могло би створити ризик для незаконного витоку за кордон задля уникнення мобілізації. От вам і пояснення, тільки державні і комунальні. При тому, що випускникам шкіл, зокрема в Польщі, а ви знаєте, що з 1 вересня поточного року до цих шкіл підуть і українці, ті родини, які залишатимуться в Польщі, будуть зобов'язані дітей вже віддавати безпосередньо в польські школи. І от там, хто там випускні класи, я теж не сумніваюся, що будуть і такі. Так от в Польщі випускникам шкіл пропонують місяць військової підготовки, причому не безоплатно. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш оголосив про запуск програми місячної військової підготовки для випускників шкіл, учасників якої будуть заохочувати фінансовою винагородою. Я хотів би запросити молодих людей після закінчення середньої школи, перед тим як вони підуть до університету або на роботу, пройти місячне навчання, щоб ми могли запропонувати їм навички, там по якісь вміння. Я вважаю, що краще піти на таке навчання, сказав міністр оборони, ніж працювати в кафе чи ресторані. Ну, я думаю, що для тієї соціології, яку продемонстрували поляки, це таке суперечливе твердження, бо велика кількість народу вон в Іспанії квартири купує так про всяк випадок. Ця винагорода буде зовсім не символічною, а дуже пристойною, вищою за мінімальну зарплату, тому я буду дуже заохочувати молодь. Звичайно, щоб вона стала на облік, звичайно, щоб отримала якусь попередню військову спеціалізацію. Для цього, звичайно, ця робота і відбувається. Як буде в середовищі поляків молодих, теж незабаром ми дізнаємося, чи ця ініціатива взагалі злетить чи не злетить, як то модно казати. Ще стосовно інформаційного забезпечення нашої роботи, ну от чули там, цей Джонсон виносить один з законопроєктів, пов'язаний з забороною Тіктоку взагалі в Сполучених Штатах Америки, причому його очільник там Трамп кілька разів міняв свою доктрину стосовно то не потрібен Тікток, і треба його продавати американцям, то він потрібен, і нормально, давайте бити Байдена в Тіктоці. Але зараз самого там Трампа б'ють, бо там розпочинається судовий процес в Нью-Йорку. Теж, я думаю, що незабаром будемо бачити, чим він закінчиться. Але що стосується Тіктоку, то Україна почала співпрацювати з адміністрацією соціальної мережі, тобто встановили контакт. Це потрібно для того, щоб боротися із поширенням російської пропаганди. Наразі відповідні наші інституції проводять ряд заходів з метою блокування зазначених вище сторінок на території України. Центр протидії власне дезінформації також звернувся до українців, які Тіктоком користуються, повідомляти про канали, які ведуть підривну діяльність проти України.
Там навіть список є каналів, можете його додавати до нього якісь нові свої відомості. Бо минулого року багато країн заговорили про заборону TikTok і обмежити використання соцмережі планують не тільки в Штатах, а в Британії, Австралії, Ірландії, Нідерландах, в інших країнах, в тому числі в деяких країнах хочуть внести заборону на використання застосунку державними службовцями, це за замовчуванням. Але знову ж таки державні службовці можуть користуватися там корпоративними, умовно кажучи, телефонами, можуть приватними, тобто на роботі, чи в приватному обігу, чи взагалі, якби не мати своїх аккаунтів. Ну, в будь-якому разі. Ну і хто часто користується, звичайно, частіше підзаряджає гаджети свої. В цьому зв'язку я ще раз хотів би звернутися із словами Укренерго. Ну, по-перше, з інформацією, що всі вцілілі електростанції працюють зараз на максимумі. І в цьому зв'язку треба економити електроенергію, чи й напередодні негода, бачили і Дніпропетровщина, і Київщина, точно знаю. Ну, по Дніпропетровщині вчора відрубали світло і в Кривому Розі, потім поновлювали, слава Богу, але на інших територіях Дніпропетровської області. Так само і на Київщині, знаю, багато зараз населених пунктів відключені від електрики. Але Укренерго каже, що наші диспетчери роблять все можливе, щоб в цих складних умовах підтримувати баланс в енергосистемі, але найбільш ефективний засіб, якщо споживачі самі свідомо зменшать обсяг споживання електроенергії, особливо велика потреба в ощадливому споживанні є в години добового максимуму. Ще раз, 19-22. Тож просимо вас уважно поставитися до наших застережень, так наголосили в Укренерго. Я, друзі, теж от ще раз з цим до вас звертаюся і не сумніваюся, що наша притомна аудиторія плюс-мінус, ну, якось співставляє свої необхідні роботи от з цим проханням, якби з обмеженнями в цьому лише часовому проміжку. Друзі, дякую вам, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Так виглядає у розвитку сьогоднішній день і багато новин, ну, реально новацій. Побачимо, як вони будуть розвиватися. Деякі з них до вечора вже будемо бачити, деякі до вже початку завтрашнього дня, але тим не менш, вівторок і 16 квітня. Дякую вам дуже. Нагадаю, що цей канал називається Василь Климчук, так звуть і мене. Це для тих, хто вперше тут, будь ласка, не забувайте підписатися і дзвіночок вимкнути, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з категоричною українською вподобайкою, з лайкосом теж, будь ласочка, не забувайте, бо це пальне і крутять вони ваші лайкоси і категоричні, особливо українські вподобайки, крутять ці славнозвісні алгоритми YouTube для того, щоб вони залучали через там присутність в рейтингах, в пропозиціях більшу кількість притомної аудиторії, яка є на просторах нашої соціальної мережі. Дякую вам дуже. Не забувайте про коментарі і гіперпосилання на це відео в ваших соціальних мережах, але дуже-дуже дякую моїм PATREON. Спасибі спонсорам каналу, да, така фішка є від YouTube, які підтримують безпосередньо мою роботу. Дякую вам дуже. В описі до цього відео, хто би хотів на постійній основі підтримувати мене, є всі посилання, бажання, можливості, це повинно дійсно співпадати, але на загал більш важливим, звичайно, є підтримка наших героїв, наших хлопців і дівчат, Збройні Сили України, Сили оборони.
Разом з ним, бо ми пхаємо до перемоги. Вона буде обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Ще раз дякую за ваш час. Хай щастить. До побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!